Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас місії вантажоперевезення. І так, нам треба у цю вантажівку сісти, і у нас 1000 баксів, це перша винагорода. Покваптесь доставкою товару. Чим пізніше ви приїдете, тим більше грошей ви втратите. Добре, що хоч не хрупкий вантаж. Гаразд, давайте на мапу подивимося. І куди нам треба. А, так це зовсім поруч. Це зовсім поруч. Може, і встигнемо. Тихіше. Ще й з таким причіпом, рефрижератором будемо ще ганяти. Так, швидше, швидше, швидше. Десь має А, ось він, маркер. Все. Касарик ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!